Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року на підприємстві за адресою вулиця Гайова, сорок чотири виник конфлікт. Зі слів співвласників Руслана Дрозда та Євгена Короля, невідомі особи захопили підприємство А М Н Транс, аргументуючи це тим, що за постановою суду вони господарі цієї будівлі. Коли законні власники захотіли пройти на підприємство, почались серйозні сутички, де люди отримали тілесні ушкодження. За цим фактом була порушена кримінальна справа. Сьогодні, тридцять першого січня, законні власники знову хотіли зайти на територію свого підприємства і попросити рейдерів покинути місце, проте поліція не пускала їх.
І от сьогодні, значить, повинно бути рішення, повинні бути правоохоронні органи. І хочу я подивитися, як працюють наші правоохоронні органи, бо, будучи при захваті, то що я спостерігав? Я спостерігав, що злочинці знаходяться на території, на території підприємства, поліція злочинців охороняє, а законного власника туди не допускає. Теж бачу аналогічну ситуацію. Є громадські активісти, є громада, а громаді не все рівно, щоб в такому Тернополі приїхали якісь чужинці, рейдери і захоплювали цю нашу територію. Ну, виступив начальник міської поліції, який заявив, що вони тут проводять якісь учення, якісь проводять, давали запитання йому, чи це планове на проведення навчання, чи це реально. Це. Ну, на, на це він нам відповісти не зміг.
Відомо, що вчора, тридцятого січня, відбулась чергова антирейдерська комісія при Міністерстві юстиції, де підтвердили, що в реєстрі є ті самі власники, що й були до моменту захоплення. Тобто всі правописи, що вчинили чорні нотаріуси, скасовані.
Ми зараз хочемо з документами показати документи, хай правоохоронні органи приймуть е, якісь міри для того, щоб вигнати рейдерів з території нашої, і ми зайшли на свобідно на свою територію.
Ви довели, що документи фіктивні, так?
Звичайно, довели. Ми зараз вам їх покажемо, можемо вам продемонструвати ті документи всі.
Зі слів добровольця Олександра Пучинока, днями його звинуватили у рейдерстві, хоча чоловік відстоює позиції справжніх власників.
Мене звинуватили в рейдерстві, відверто говорю, можете взяти інтерв'ю з власниками фірми. Так само, як я відстоював в Підгородньому базу Олімпійського резерву, так само, як я себе з вулиці Островського, вісімнадцять виганяв самозахват з технічного поверху, так само, як закривався притон Бартеко. Тут так само моя громадська позиція. Ні коштів, ні різних компенсацій, ні різних е, спонсорської допомоги я ні від кого не отримував.
Досі тривають слідчі дії. Працівники поліції продовжують чергувати на території підприємства.